Мешканці Одеського регіону знову отримали можливість онлайн зареєструватися на прийом до міграційної служби. Запис до електронної черги здійснюється тільки для подання документів. Зазначимо, що для отримання готових документів записуватися не потрібно.
Це дуже зручно для наших громадян, враховуючи те, що навіть зараз, якщо ми зайдемо на сайт міграційної служби, то побачимо велику кількість вільних віконець на зручний час в різних підрозділах. І для наших громадян також нагадуємо, що одночасне оформлення ID та закордонних паспортів також можлива така послуга. Це дуже зручно для жінок, хто виходить заміж, змінює прізвище, для дітей, яким виповнюється 14 років.
Через повномасштабні бойові дії у багатьох прифронтових регіонах підрозділи міграційної служби працюють в обмеженому форматі. Тому до Одеської міграційної служби сьогодні звертаються не лише внутрішні переселенці, а й жителі, наприклад, Миколаївської області, які приїжджають спеціально для того, щоб тут оформити чи відновити документи. В одеських підрозділах миколаївців приймають позачергово.
Неважливо, де ви зареєстровані, неважливо, де ви проживаєте фізично, приходьте у той підрозділ, де вам зручно. Але для миколаївців намагаємося створити більш сприятливі умови, враховуючи те, що для них ця послуга зараз вкрай потрібна, і вони приїжджають саме для оформлення і їдуть далі в своє місто. Тому що інші переселенці, хто оформлює, користується послугами міграційної служби, то вони тимчасово і проживають в Одесі як вимушені переселенці, а миколаївці лише приїжджають на оформлення послуги в більшості випадків.
Міграційна служба в Одеській області працює щодня, без вихідних. Вже зранку у відділах формуються черги бажаючих оформити документи. Здебільшого це переселенці з тих регіонів країни, де йдуть повномасштабні бойові дії. Люди діляться своїми історіями про те, як їм довелося рятувати не лише своє, а й чуже життя.
Запам'яталась, наприклад, історія жінки, яка з Маріуполя вивезла 4 дітей, які лише один з цих дітей для неї є рідний. Тобто, знаходячись у підвалі, перші ще тижні війни, коли вже вийти не могли, вона збирала дітей, тих людей, хто пішов, але не повернулися за їжею, за водою, і відновлювали також документами дітям для того, щоб вона могла поїхати. І от одного з дітей вона взагалі, коли вони 15 кілометрів йшли на евакуаційний автобус, через місто побачила дитину, маленьку дитину біля батьків, які загинули.
На жаль, є історії, в яких люди розчаровують своїми діями, розповідає Олена Погребняк.
Діти покинули в Херсонській області так літню бабусю, яка не ходить, паралізована, і сусіди, молода пара з 3 дітками, які виїжджали, вони цю бабусю, чужі люди, але вони її забрали, враховуючи те, що не змогли залишити в такому стані сусідку.
І от бабуся, коли ми поновлювали документи, оформлювали, тому що вони вдома не змогли знайти її паспорта, то бабуся нам лише просила, що можливо по базах дізнатися, в яку ж країну все ж таки поїхали її дітки, що з чим з ними все добре. Тобто навіть зв'язку немає. От після таких історій я сподіваюся, що все ж таки більше наші українці будуть з людяним обличчям. І історії буде більше про те, що своїх ми не бросаємо.
Сьогодні всі підрозділи міграційної служби в Одеському регіоні працюють та надають повний спектр послуг, додає начальник управління. І ще раз нагадує, що записатися на оформлення паспорта краще онлайн. Це заощадить час та полегшить процедуру.